Де зараз Юлія Мендель? З дві тисячі дев'ятнадцятого до дві тисячі двадцять першого року вона була прес-секретаркою Зеленського, супроводжувала його в поїздках, відповідала за контент сайту і соцмереж та організовувала інтерв'ю іноземним виданням. Чим вона запам'яталася? Мабуть, тим, що неодноразово відбивала журналістів від президента та казала, що в Україні є своя українська російська мова. У липні дві тисячі двадцять першого року вона звільнилася, а згодом випустила книгу "Кожен з нас президент" та продовжила роботу журналісткою. На початку повномасштабки вона одружилася з політиком Павлом Кухтою, випустила англомовну книгу "Битва за наші життя" та почала писати статті для іноземних видань. А ще у дві тисячі двадцять другому році вона організувала розмову Зеленського з Ілоном Маском. Днями вона з'явилася на публіці і в коментарі Радіо Свобода назвала Андрія Єрмака дуже небезпечною людиною. За словами Мендель, він має вплив на правоохоронців. З дві тисячі дев'ятнадцятого вибудовує власну вертикаль влади, а також обманював Зеленського і переконував його, що повномасштабки не буде.